У Тетяни і Миколи Савіних із Маріуполя семеро прийомних дітей. Наймолодші дівчатка з'явилися, коли на Донбасі почалися бойові дії. Подружжя завжди мріяло про те, щоб у їхній домівці лунав дитячий сміх, і бажання здійснилося. Як святкує Різдво незвичайна сім'я, розповість Вікторія Чистюхіна.
У родині Савіних Новий рік, Різдво – улюблені свята. На початку січня канікули, багато подарунків, а головне – всі збираються разом.
Елочка стояла, стройно вырастала.
Цей будинок сімейного типу відкрили 2008 року. Своїх дітей у Тетяни і Миколи не було. А тепер у них семеро. Наймолодші з вихованців – Стефанія та Емілія.
Миля у нас такая леди, она у нас культурная, воспитанная, а Стефания у нас такой мальчишка в юбке, более такая боевая, хорошие девочки обе.
Мы хотели детей, большую семью. Вот она у нас и получилась, большая семья.
Шестеро дітей займаються у цирковому гуртку. Мріють бути акробатами, дресирувальниками і жонглерами. Щоб за час канікул не втратити форми, 13-річна Карина займається по кілька годин на день. Каже, що у цій справі потрібна наполегливість.
Мы сначала учились одним, потом двумя, ну, по 100 раз, может, и 200.
Тетяна – домогосподарка, Микола – таксист. Родина живе скромно, але діти забезпечені усім необхідним. Вже багато років Савіних підтримує фонд Ріната Ахметова.
Ринат Леонидович всегда помогает детским домам семейного типа. Были на Донбасс-арене в 2013 году, был чудесный праздник, очень понравился. Помогает финансово, помогает продуктовыми наборами.
Завдяки турботі фонду родина облаштувала побут, купила комп'ютер і фотоапарат. А цього року діти побували у парку розваг, казкове дійство, атракціони. Такий відпочинок запам'ятається надовго. Акція «Рінат Ахметов дітям» проводиться щорічно з 2001 року. Особливу увагу приділяють вихованцям інтернатів і дитячих будинків сімейного типу.
Наш фонд в рамках акции проводит праздничные мероприятия для 7 детских домов семейного типа города Мариуполя, в которых воспитывается около 53 детей. Детям очень нравится, и они с нетерпением ждали этого праздника.
Цього року подарунки від Ріната Ахметова отримали майже 6 тисяч дітей у інтернатах і дитячих будинках сімейного типу. Також святкові набори від імені засновника фонду Ріната Ахметова надали більш 134 тисячам хлопчикам та дівчаткам Донбасу підприємства групи СКМ. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля, Олександр Шмирьов. События, канал Україна.